Знайдемо значення наступних виразів при а дорівнює п'ятнадцяти. Отже, перший вираз сім третіх а, ми замість а ставимо п'ятнадцять. Далі виконуємо дію множення, скорочуємо на три. В результаті будемо мати тридцять п'ять. Що ми можемо сказати про тридцять п'ять? Число ділиться націло на п'ять, тобто в першому D. Далі два а мінус один. Отже, два множимо на п'ятнадцять, віднімаємо один. тридцять відняти один – це двадцять дев'ять. Число двадцять дев'ять є простим числом. А в квадраті плюс дванадцять а плюс тридцять шість можна, звісно, зразу ж підставляти. Разом з тим цей вираз а в квадраті плюс дванадцять а плюс тридцять шість можна записати, що це а плюс шість до квадрату за формулою. Тому замість а, коли ми підставимо п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс шість буде двадцять один. Отже, ми маємо двадцять один у квадраті. двадцять один у квадраті, ну, якщо говорити про подільність, напевне, це те число, що буде ділитись націло на три, адже двадцять один ділиться на три, тобто відповідь Г. Далі, а в квадраті мінус тринадцять в квадраті. Якщо ми підставимо замість а п'ятнадцять, ми будемо мати п'ятнадцять у квадраті мінус тринадцять у квадраті. Це розпишеться за формулою як п'ятнадцять мінус тринадцять і п'ятнадцять плюс тринадцять. В результаті ми будемо мати два, що множиться на двадцять вісім. Як ми бачимо, це парне число, воно ділиться націло на два. Отже, відповідь В. Отже, даємо відповіді на запитання. Яке число є квадратом натурального числа? Серед наведених є таким число шістнадцять, це чотири у квадраті, перше Б. Яке число є простим? Серед даних чисел це число сімнадцять, воно ділиться на одиницю і само на себе. Яке число є дільником вісьми? Дільник – це число, на яке вісім ділиться. В даному випадку вісім ділиться тільки на вісім, отже А. Яке число кратне семи? Кратне семи – це число, яке ділиться на сім, і таким є число п'ятдесят шість.
Добираємо закінчення речення. Сума чисел тридцять два і вісімнадцять, коли ми тридцять два додамо вісімнадцять, це п'ятдесят. п'ятдесят є числом, що ділиться націло на десять. Добуток чисел тридцять два і вісімнадцять. Давайте помножимо тридцять два на вісімнадцять. шістнадцять, двадцять чотири і один, двадцять п'ять, один множимо на два, два, тридцять два. Додаємо і отримуємо п'ятсот сімдесят шість. Число п'ятсот сімдесят шість – це квадрат натурального числа двадцять чотири. Частка чисел тридцять два і вісімнадцять. Давайте запишемо цю частку у вигляді дробу тридцять два вісімнадцятих. Скоротимо на два, отримуємо шістнадцять дев'ятих. шістнадцять дев'ятих – це раціональне число, яке не є цілим. І різниця чисел. Коли ми тридцять два віднімаємо вісімнадцять, отримуємо чотирнадцять. чотирнадцять – це дільник числа вісімдесят чотири, тому що вісімдесят чотири ділиться на чотирнадцять. Числа непарні, нам підходить пара п'ять і п'ятнадцять. Числа взаємно прості – це числа, яких найбільший спільний дільник дорівнює одиниці, в них у розкладі немає спільних простих множників. Такими є числа дев'ять і десять. Числа, в яких найбільший спільний дільник дорівнює трьом, це числа п'ятнадцять і вісімнадцять. І числа, в яких найменше спільне кратне число дорівнює шістдесяти. У нас залишилися для розгляду варіанти Г і Д. шістдесят має ділитися на кожне з даних чисел, тому нам підходить тільки варіант Д. шістдесят ділиться і на двадцять, і на дванадцять. Разом з тим це число не ділиться ні на вісімнадцять, ні на двадцять сім. Ми можемо пересвідчити, що дійсно найменше спільне кратне чисел дорівнює шістдесяти, разом з тим повторимо, як це робиться. Отже, двадцять розкладаємо на прості множники, десять ділиться на два, потім п'ять на п'ять і отримуємо один. І далі розкладаємо число дванадцять на два, шість на два, три на три, один. Після цього ми візьмемо більше з даних чисел, число двадцять, і домножимо на ці множники числа дванадцять в розкладі е, числа двадцять, е, щоб їх не було. Такими, наприклад, є оця трійка, якої немає в розкладі числа двадцять. Тому двадцять множимо на три, отримуємо шістдесят. Дійсно, ми вийшли на ту саму відповідь.